Вітаю всіх на моєму каналі Нові знижки в АТБ. Але цього разу не просто звичайні знижки, як щотижня, а Чорна п'ятниця обіцяє щось особливе. Ковбаса варена від Добров лікарська вагою 500 грамів 103 гривні 60 копійок. Далі в нас виріб фаршевий, новомиргородський, напівкопчений, 420 грамів, 37 гривень 60 копійок. А це салямі преміум, теж від Добров, 320 грамів, 97 гривень 80 копійок. Сосиски з вершками від Добров, 270 гривень за кілограм. Далі в нас сардельки варені свинячі від Добров, 250 гривень за кілограм. Потім у нас сосиски варені до макарошків вагою 330 грамів 44 гривні. А це ковбаса сирокопчена, салямі італійська 365 гривень за кілограм. Нарізка асорті від Глобіна вагою 180 грамів 100 гривень. Сир м'який, золотий резерв, моцарелла, сулугуні та чет вагою 180 грамів 48 гривень. В одну ціну йдуть. Далі в нас сир напівтвердий, серенада з салямі пластинами 135 грамів 57 гривень. Радамір пластинами 150 грамів 62 гривні 90 копійок. Потім у нас радамір бруском 200 грамів 78 гривень. І гауда також 200 грамів 76. Сир плавлений пластинами, чеддер, гауда та тост 130 грамів 47 гривень в одну ціну. Потім у нас іде крем-сир біло 180 грамів 50 гривень. А це вже крило куряче золотко зі знижкою на цьому тижні 78 гривень. Філе куряче теж зі знижкою на цьому тижні 152 гривні за кілограм.
Далі у нас майонез від Щедра, провансаль 67%, 400 грамів, 36 гривень 20 копійок. Провансаль 67% 300 грамів вагою 28,50. Європейський майонез 72%, вагою 520 грамів 49 гривень. Потім у нас домашній майонез 50%, теж 520 грамів вагою 41 гривня 70 копійок. Делікатесний соус майонезний 28%, теж 520 грамів 31 гривня 60 копійок. Це вже у нас іде кетчуп, поліс, лагідний та шашличний, вагою 250 грамів 18 в одну ціну. Соус сирний від Щедра, вагою 200 грамів 20 гривень 50 копійок. Олія олейна рафінована 850 мл 58. А це оливки від своєї лінії зелені без кісточки 280 грамів 42 гривні. Та оливки фаршированої пастою з креветками та з тунцем теж 280 грамів 43 гривні 50 копійок. І з лимоном теж 43 гривні 50 копійок. Далі в нас консерви зі свининою тірольські вагою 300 грамів 55 гривень 50 копійок. Дивимося далі. Паштет з додаванням гусятини 200 грамів вагою 30 гривень 30 копійок. Сардини з додаванням олії Боцман 230 грамів 44,50. Та сардина атлантична бланшована в олії 44 гривні, теж вагою 230 грамів. Крабові палички делюкс заморожені 250 грамів 49 гривень.
Та охолоджені крабові палички Делюкс теж 250 грамів 49. Далі в нас ідуть крабові палички «Водний світ» охолоджені, вагою 420 грамів 91 гривня 50 копійок. А це пресерви від Веладіс, філе оселедця 470 грамів 115. Паста з кальмаром та креветками. Водний світ 160 грамів 37 гривень. Смачна паста. Далі в нас ікра імітована зі смаком гарбуші 250 грамів 60 гривень. А це форель з кібочками холодного копчення вагою 120 грамів в упаковці 120 гривень. Форель від своєї лінії слабосолена, філе шматок зі шкірою 180 грамів 169. Суміш овочева від своєї лінії мексиканська вагою 400 грамів 42 гривні 90 копійок. Та капуста брокколі від своєї лінії теж 400 грамів 54 гривні. А це хачапурі по-аджарськи вагою 300 грамів 76 гривень. Пельмені з телятиною та куркою заморожені 800 грамів 70 гривень. Кава Якобс розчинна сублімована 280 грамів 355. Якобс Еспресо мелена 230 грамів 120 гривень. Кава Карт Нуар розчинна сублімована 140 грамів вагою 200 гривень. Та кава Карт Нуар мелена еспресо вагою 250 грамів 162 гривні. Кава Амбасадор Стронг розчинна сублімована 200 грамів 194 гривні 50 копійок. Та Амбасадор Преміум кава розчинна теж 200 грамів 200 гривень. Далі в нас мелена кава Амбасадор Преміум 250 грамів 116.
Та в зернах Амбасадор вагою 1 кг 400 гривень. Чай Мономах заварний листовий вагою 80 грамів 43 гривні 40 копійок. Далі в нас іде Мономах чорний в пакетиках 28 пакетиків та зелений 25 пакетиків 26 гривень в одну ціну. А це чай чорний день у день 40 пакетиків з різними смаками, чорний та зелений 26 гривень в одну ціну йдуть. Батік чорний гранульований 110 грамів в упаковці 38 гривень 30 копійок. Далі на сир кисломолочний від своєї лінії нежирний 300 грамів 46 гривень 80 копійок. І 5% жиру, теж 300 грамів вагою 48,70. Вершки Галичина 15%, 500 грамів 55. Йогурт Дольче з різними смаками вагою 115 грамів 12 гривень 80 копійок. А це десерт сирковий Марійка зі смаком ванілі вагою 130 грамів 18. Марійка десерт з ваніллю та з какао вагою вже 150 грамів 20 гривень. І зі злаковими кульками та зі смаком шоколаду вагою 155 грамів 27. Шоколад Міленіум Вері Пері великий з різними начинками 84 гривні. Шоколад Мілка молочний з молочною та вишневою начинкою 90 грамів 46 гривень 50 копійок. Шоколад Лакмі від Рошен з різними начинками 29,90 в одну ціну. А це вафлі від Рошен, теж з різними начинками та смаками 142 грама 25 гривень. А це йдуть цукерки від своєї лінії вагові ромашка, класична 136 гривень за кілограм.
Цукерки від Рошен в коробці, молочний та чорний, 154 грама, 96 гривень 50 копійок. Печиво Лавіта від Рошен вагою 150 грамів, 24 гривні 30 копійок. Наш сік, вишня 950 мл, 37 гривень, гранат та яблуко виноград теж 950 мл, 33 гривні 60 копійок. Живчик зі смаком груші, сильно газований, 2 літра, 29 гривень 70 копійок. А це водичка лікувальна столова, бювет, 1,5 літра, 14,40. Та слабогазована і негазована, теж 1,5 літра, 14 в одну ціну. Морозиво золотий каштан, пломбір та пломбір в шоколадній глазурі 70 грамів, 12 гривень 90 копійок. Всім дякую за перегляд, бережіть себе, усім до нових зустрічей!